Соцмережі не стихають негативом через приїзд до Львова прихильника Putin, німецького журналіста Біллі Сікса. Ця новина викликала велике обурення серед користувачів українського твіттеру. У мережі наголошують, що проросійський пропагандист потрапив до нашої держави за наявності акредитації від Міноборони України та від псевдоуряду так званої Д Н Р. Своєю чергою Сікс на власній сторінці у Телеграмі публікує відео про поїздку в Україну, у тому числі до міста Лева. В одному із роликів прихильник Putin біля пам'ятника Бандері влаштував опитування серед львів'ян, чи вважають вони українського вождя націоналізму героєм або ж вбивцею. Нагадаю, Біллі Сікс поширював проросійські фейки, зокрема про збите на Донбасі Боїнг Ем Ейч сімнадцять, а також незаконно перебував в окупованому Криму та в так званій Д Н Р. У дві тисячі вісімнадцятому році пропагандиста Сікса заарештували у Венесуелі за звинуваченням у шпигунстві, заколоті й незаконному вторгненні в зону, яку охороняють.